Друзі, всім привіт! Все частіше і частіше я чую запитання від знайомих і родичів про те, що краще обрати для дому – телевізор чи проектор. Тому я вирішив розібратися в цьому питанні і розповісти вам. Мене звати Тарас, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали! Ми порівняємо переваги телевізорів та проекторів в таких категоріях, як розмір зображення, якість зображення, роздільна здатність, передача кольору, легкість встановлення, якість звуку, смарт-функції, портативність та доступність. Якщо говорити про розмір зображення, то проектори точно виграють, тому що це єдиний варіант отримати величезне зображення за розумні гроші. Звісно, є телевізори діагональю 100 дюймів і більше, але вартість такого телевізора може бути еквівалентна вартості однокімнатної квартири в новобудові, в той час як проектор можна придбати значно дешевше. Ну і як ви зрозуміли, в категорії розмір зображення перший бал забирає проектор. Говорячи про якість зображення, яке видає проектор, ми говоримо не про 4К чи HDR, бо найбільша проблема якості зображення з проектора набагато практичніша. Це яскравість навколишнього світла та яскравість лампи проектора. Яскравість проекторів визначається в показнику ANSI Lumen, і цю характеристику обов'язково потрібно перевірити перед покупкою. До прикладу, наш демонстраційний екземпляр має яскравість 3000 ANSI Lumen. Саме яскравість найсильніше впливає на роботу проектора, адже проектор – це не єдиний елемент в приміщенні, який поширює світло на екран. Тому вам доведеться враховувати кожен елемент світла в кімнаті. Як ви зрозуміли, для проекторів найкраще підходять темні приміщення. Якщо у вас в кімнаті більше світла, то вам потрібен яскравіший проектор, а більша яскравість, відповідно, більші гроші. Якщо ми говоримо про перегляд футболу чи якихось шоу, то проблема не буде помітна навіть на бюджетному проекторі. Якщо ж дивитися фільми, де події розгортаються в похмурому місці, як, наприклад, Бетмен, то вам буде важко сприймати темні деталі зображення. Те ж саме стосується контрастності зображення, яка відрізняється між темною і світлою ділянкою. Також з проектором вам потрібно буде подбати про наявність білої стіни або проекційного екрану, куди можна буде виводити зображення. Якщо у вас в кімнаті стіна не біла і має певні текстури, то це буде суттєво впливати на якість картинки. Якщо говорити про телевізори, то більшість з них навіть в бюджетному сегменті не мають проблем з яскравістю в порівнянні з проекторами. Крім того, не зайвим буде нагадати, що ресурс телевізора вищий, ніж лампи проектора. Сучасні проектори менше схильні до вигорання, але все ж довговічність лампи менше, ніж матриці телевізора. Підсумовуючи, варто сказати, що яскраве світло впливає і на зображення на телевізорі, але не так сильно, як на проекторі. Тому якщо у вас немає темного приміщення, то вам однозначно потрібен телевізор. Ну і додатковий бал забирає телевізор. Сьогодні на ринку вже є проектори, які підтримують роздільну здатність 4К та технологію HDR. І, напевне, саме на них варто звернути увагу, якщо ви хочете отримати максимальну насолоду від використання. Але за високу роздільну здатність і фішки в обробці зображення доведеться заплатити. В той же час для телевізорів 4К та HDR вже давно стали стандартом, тому ще один бал забирає телевізор.
Звісно, телевізори можуть демонструвати ширшу кольорну гаму, ніж більшість проекторів на даний момент, але проектори вже дуже близькі до телевізорів за точністю передавання кольору. Якщо ми дивимось виключно на співвідношення ціна можливості, то телевізори виграють. Але якщо вартість не є проблемою, то з проектором ви отримаєте набагато більше зображення з не менш точною передачею кольорів, тому в нас нічия і бал отримують обоє. Великий телевізор може бути дуже важкий, але при цьому легкий у встановленні, за умови, що ви будете використовувати стандартні ніжки. Якщо ж ви захочете підвісти телевізор на стіну, то вам доведеться купувати спеціальне кріплення, і це вже звучить не дуже просто. З проектором ситуація трохи складніша, адже вам необхідно чітко визначити місце встановлення проектора і місце, куди буде проєктуватися зображення. Ймовірно, вам доведеться купувати і встановлювати проекційний екран або навіть перефарбовувати стіну. Ось наглядний приклад, як виглядає зображення на стіні і на проекційному екрані. На жаль, в нашому випадку різниця майже непомітна, тому що в нас білі стіни, і якщо у вас теж білі стіни, то можна обійтися і без нього. А ще для проектора може знадобитися окреме кріплення на стелю або підставка. Перерахувавши всі нюанси при стаціонарному встановленні проектора, можу сміливо віддати бал телевізору. Якщо говорити про якість звуку, то телевізори – це кращий варіант, тому що у них відразу з коробки є вбудовані динаміки, які дуже часто мають хорошу якість звуку. Звісно, деякі проектори також мають вбудовані динаміки, але їх важко порівняти з тими, що в телевізорах.
Перша приємна новина полягає в тому, що вам не доведеться збирати мікрофон власноруч, адже він постачається у зібраному стані.
Якщо ви збираєтесь купувати окрему звукову систему, то ситуація вирівнюється, але це суттєві додаткові витрати. Тому якщо порівнювати телевізори і проектори по якості звуку з коробки, то телевізори точно мають більш виграшну позицію і отримують додатковий бал. Якщо ж говорити про смарт-функції, то всі сучасні проектори мають ті ж самі операційні системи, що й телевізори, тому тут нічия. Після встановлення телевізора він не дуже переміщається навіть в межах квартири чи будинку, а про використання на відкритому повітрі й годі говорити. Якщо діагональ телевізора більше 70 дюймів, то це щоразу створює багато незручностей. Тому в цій категорії порівняння проектори мають більше переваг. Вони досить компактні для переміщення, і якщо вони не встановлені на стелі чи на стіні, то більшість з них досить легко транспортувати. Тому якщо ви хочете організувати кінотеатр під відкритим небом, то проектор для цього підійде значно краще, ніж телевізор. І відповідно бал іде йому. Купуючи телевізор, ви отримуєте пристрій, який повністю готовий до використання. З проектором може бути аналогічна ситуація за умов, що у вас є підготовлене місце та стіна. Якщо ж цього немає, то вам доведеться окремо придбати проекційний екран. А зважаючи на те, що звук динаміків проектора традиційно залишає бажати кращого, то доведеться окремо купити хоча б базову аудіосистему. А це додаткові витрати. Тому бал в цій категорії забирає телевізор.
Як ви бачите, в більшості ситуацій телевізори виграють, тому що його потрібно просто дістати з коробки, увімкнути, і він працює. В той час як з проекторами є досить багато проблем, до прикладу, для нього потрібно ідеально темне приміщення, і в домашніх умовах його досить важко реалізувати. Але якщо ви хочете організувати кінотеатр в домашніх умовах з величезним екраном, то проектор – це єдиний вихід. Друзі, надіюсь, вам сподобалось наше відео, не забувайте ставити йому лайк. Пока-пока.